Знаєш, я називаю цю штуку, в мене вона також є, вправа «Інтерстеллар». Да? Якщо ти дивилася цей фільм, да?
Звичайно.
То ти робиш з тобою цю вправу.
Мгм.
Це в психотерапії така прям вправа є, да?
Прикольно.
Але вона не називається «Інтерстеллар», це просто я її так назвала, тому що обожнюю цей фільм, просто обожнюю, коли ти до себе звертаєшся або із майбутнього до себе, да, і надаєш собі якісь там поради, або що ти можеш зробити? Ти можеш звертатися до себе в минулому і собі там допомагати. Ніби себе там, знаєш, якось надихнути, підтримати, бо ти зараз, як ти кажеш, маєш більше досвіду, ніж ти та Аня в дві тисячі сімнадцятому році.
Ем,
<laughs> Понімаєш?
е, знаєш, є теж така класна фраза, що ми виросли тими людьми, які би себе захистили в дитинстві.
О, да, да.
Тобто, по факту, да, ви можете щас навіть подумати, яка ви людина. І я виросла, е, виросла саме тою жінкою, яка би прийшла до себе там трьохрічною, захистила якийсь її момент, там, да, дала їй е, таке от восхищення, да, восторг, російською мовою дала.
Mm. Mm-hmm. Тут там прямо ті, що лежать в твоєму гаманці, на твоєму рахунку, які ти створила сама завдяки своїм знанням, особистим знанням, тілу, енергії, знайомствам, якимось от, от тут поряд з тобою.
Угу. Угу.
Типу, і ці гроші, насправді, знаєш, їх кількість, ну, часто забезпечує твою одну особистість. Типу, комусь треба яхта для його особистості, комусь треба просто хлібчик з водою. І це різний, це називається фінансова ємність, у всіх вона різна від народження.
Угу.
Але є ще гроші інших людей. І це більш потужні гроші. Ну, ти розумієш, да, масштаб – це про те, що коли хтось ще зі мною є, або я через когось це отримую. І ось ти, як душа, мала досвід спілкування в минулих життях з грошами інших людей.
Угу.
Через тебе їх багато проходило. І тому е, в тому бізнесі, да, е, в якому ти працювала, через тебе багато грошей інших людей проходило. Але в цьому житті твоя задача напрацювати досвід ось своїх грошей, понімаєш? Тобто ти вмієш, в тебе величезний досвід через інших отримувати.
Накопичення.
Але тобі самі треба навчитися накопичувати, заробляти.
Ну, це така, ну, це просто, це...
Ні, це повний хейт.
І щоб ти розуміла, вже я потім, коли пішла вже в інфобізнес, там, да, все, що я робила постійно з терапевтом перший, перший рік, там, да, це я вчилась відбудовувати свої кордони. Зараз там мені ніхто на голову не сяде.
Угу, угу. Угу.
Хоча е, ви... Е, ні, напевно, ніхто. Ніхто. В стосунках там, да, ми просто багато говоримо, там, да, і я пояснюю, там, то можна, то, то не те, що можна, так я себе не ок почуваю, а потім борги, борги, офігеть.
Того і були борги, Аня. Прикинь. А коли ти почала відбудовувати кордони, в тебе в блозі ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, і баб, вау, і гроші.
Да. Да.